Добрий день, шановна спільнота, вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. Як ви бачите, перевели ми поросят на суперстарт. Тобто з гранульованого корму вони перейшли на розсипний. Ось ще у нас залишається гранула, тобто це вже другий день вони на розсипному кормі. Суперстарт у нас майже такий самий, як і престарт, але він не гранульований. Чому так? Тому що немає різниці для таких поросят, чи він гранулюється, чи ні. На грануляцію треба затратити великі витрати фінансові. Електроенергія коштує зараз не дешево, тому немає смислу гранулювати для цих поросят в даному випадку корм. Тобто, як ви бачите, поросятка нема поносів, у них все нормально переходить, нормально вони переходять на цей корм. Він зволожується зверху, поливається водою. Ну і в принципі маємо тоді нормальні результати. Пробували, ставили багато дослідів, думали, що грануляція буде давати результат, але після 13 кг це вже безрезультативно. Навіть в деяких дослідах у нас була зворотня реакція. Ми бачили погіршення показників приросту. Ну, це, я думаю, було виняток ситуації, тому ось так вони його вживають, без проблем їдять, задоволені. Трошки чумазі, але це пов'язано з тим, що зараз вологість велика в приміщенні, тому що на вулиці вологість була велика, це тільки декілька днів сонця. Ну, отака ситуація. Дякую за увагу. Підписуємося на наш канал, ставимо лайки. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам.